Друзі, я до вас з новим об'єктом. Відновляємо продаж дворівневої квартири в ЖК "Меридіан". Квартира 88 метрів. Це новобудова, ціна 75 тисяч доларів. Із ремонтом вам показую першим.
Квартира складається з двох поверхів. Перший поверх – це величезна вітальня, кухня та гостьовий санвузол. Ось така стильна нова кухня з великою кількістю шафок для зберігання речей. Так, санвузол номер 1. Світлий, просторий. Тут у нас бойлер у наявності. Подивіться, яких великих розмірів у нас вітальня. І просто шикарний вид з вікна. Площа першого поверху 40 метрів. Все, що ви бачите на відео, залишається. Так, це у нас другий поверх. Тут у нас дві роздільні кімнати, санвузол з ванною. Так, просторий санвузол, велика ванна, все у світлих тонах. Кімната номер 1, спальня. Тут площа 15 метрів. Ця кімната з балконом. Та кімната номер 2, дитяча. Площа цієї кімнати 14 метрів. Ось така симпатична. Так, і у квартирі багато шафок для зберігання речей. 12 поверх із 13 розглядаємо сертифікати. Приходьте, будь ласочка, на перегляди.